Сам захотів. Ну, тоді патріот був, ну як, і зараз трошки патріот, але вже трошки здоров'я не дозволяє, якби. Спочатку був на водійській посаді, потім був командиром відділення, потім головний сержант роти. Це було десь з 14 по 17, десь, да, на таких посадах. Донецький і Луганський нас перекидали. Повномасштабка почалась якраз в мене на іменини. 24 лютого, да. Я тоді працював, ну, охранником. Дзвонили з ТЦК, що типу, приїдь туди-сюди. Кажу, зміна кончиться, приїду. Перекінчилась зміна, приїхав сюди, дали повістку, на слідуючий день, опять же, вже в жінки на іменини, кажу, зай, я йду на війну. У неї 15 квітня день народження, 16-го їду на відправку.